Ми проснулися від вибухів, син почав кричати, брат у мене живе з другої сторони аеродрома, зразу дзвінок, брат каже, що а в них поле, вони просто все бачать, що робиться, вийшли з хати. І вони кажуть, все, війна почалася.
Так, волонтерка Наталка з Луцька згадує перші хвилини повномасштабного вторгнення. Каже, тоді і гадки не було виїжджати.
Коли всі виїжджали, то ми пакували по підвал свій. В 11-й годині ми зрозуміли, що вулиці немає, всі виїхали в першу годину, а ми пакували. Але я написала зразу допис, що ми нікуди не поїхали, ми на місці, пишіть, дзвоніть, кому треба, ми допоможемо.
Тривоги гуділи, ракети літали, а дитина твердо заявила, що лишиться з батьками в Україні, розповідає Наталка.
Але сьогодні я розумію, що якась, трохи ненормальна матір. Інші матері дітей своїх вивозили, за кордон вивозили, десь в селах, а я <laughs> чогось скерувалася, і мене почули хлопці, і ми залишилися вдома. І дитина з нами залишилась вдома. Малий сказав, що я з України не поїду, я буду з вами.
Почали з того, згадує Грушка, що годували домашніх тварин сусідів, які кинули їх вдома – собачок, котиків та навіть гусей. Подіставали з морозильної камери всі кісточки, які мали. Потім почали готувати їсти і на блокпости, і в тероборону, і на фронт. Але потім перестали.
Коли хлопці прямо говорять, ми маємо що їсти. Коли ми там можемо в поїздку там по відерці вареників передати чи олів'є, це зрозуміло. А коли вже їх завели, то вони кажуть, боже, 10-літрові відра котлет ми викидаємо, вони цвітуть, не робіть цього.
Машини, дрони та мавіки за майже 2 роки війни вишківські павучки, так себе називають волонтери з цього району міста, зібрали та відправили на фронт 19 автомобілів.
Тоді просто не було машин навіть на чому їхати на позиції. І ми перші почали ярмарки робити і почали вже закупляти машину. Пам'ятаю, як зараз першу ярмарку, на яку ми дуже зважувались, 40 тисяч гривень на ній зібрали. І за 40 тисяч гривень, за $1000 ми купили буса, і він сьогодні робочий, і він сьогодні живий. Четверта наша ярмарка біля школи, де ми зібрали тоді 196 тисяч. То ми тоді медичку купили, ми тоді 3 машини купили, в нас вийшло. Ви є і ми є, ми є і ви будете. Оце це хлопці так і говорять, тому що ми один без одного не можемо.
Крім техніки на фронт відправляють і сітки, і окопні свічки. Вперше свічки почали робити ще восени 22-го. Торік у їх виготовлення стали використовувати соснові шишки. Ідею Наталка запозичила в інтернеті.
Все просто. Беруться шишечки. Бачите, зараз я їх розкладаю. Ми їх трошки підтопчуємо, бо вони мають, от вони чуть-чуть за це, щоб вони більше в них туди влазило, тоді буде йти воску менше, і тоді буде вона довше горіти. Є такі, що за... І тоді змаленьку тут кладемо і фітільочка ставимо.
Ну, все, готово.
А нічого, що фітільок такий короткий?
Ні, нічого, воно догорить до шишечки, шишечка, вона вже сухенька, це ж не мокрі шишки. І вона зразу запалюється, і питань немає, воно далі буде горіти. Хлопці багато кажуть, що ці з шишками довше горять і вони тепла більше віддають, ніж ті, що з картоном.
Бляшанки беруть у центрі сортування сміття, а шишки у ковельських лісах. Спершу збирала тільки мама Наталки, а потім підключила і своїх подружок на велосипедах у сосновому лісі. Зараз можуть зібрати з 10 мішків шишок.
Це так, без напряга, бо я вже з ними сварюся. Це там 10 мішків. Але 10 мішків шишок зібрати, мокрих і маленьких, це треба теж ми там з дітьми 2 мішки зібрали, то нас було 12 людей.
Волонтерити, донатити та допомагати. Так, запевняє Наталка, зараз має робити кожен.
Я не знаю, як ще людям це доносити. Мені болить, я не знаю як. Я кажу, що дякую всім, що донатять, але цього мало. Я не знаю, що треба зробити. Я ж знову можу наробити якихось наказати дурниць. Я завжди, коли вже мене дуже це до цей, це треба, щоб щось прилетіло. Ну це банально, це неприємно. Але отак тоді люди включаються. Ну це просто гвалт. Люди тоді включаються. Я вам кажу так, як є.
Зараз вишківські павучки доробляють уже 20-ту машину для фронту. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.